Доброго дня, мої хороші! Я в Аланії і вже отримала посилочку. Приїхала я 2 дні тому, посилочка приїхала за мною на спеціальній службі. Як називається?
Карго.
Карго ТПП. ПТТ. Ось, це сама дешевша служба в Туреччині. Відправили ми з Стамбулу. Ми приїхали до Стамбулу, потім сіли на літак, вся решта в Стамбулі кинули на оцю карго. І тепер прийшла мені упаковочка з дому, і я вам покажу. Я хочу показати це для того, що всі ті товари, які я продаю в Україні для вас, моїх дорогих підписників, і не тільки в Україні, дуже багато я відправляю за кордон. Вся моя родина знаходиться в Україні, тому що дуже багато пишуть, що вона всіх вивезла свою родину. Ні, мої хороші, я нікого не вивезла. Чоловік, син, всі знаходяться в Україні, працюють, як положено, живуть в Україні і продають гарні та якісні речі. Зараз я вам буду показувати все потрошки. І так, мої дорогенькі, що я привезла? Це все товари, які я продаю своїм підписникам. Дуже багато кажуть: ой, вона херню продає. Мої хороші. Я продаю тільки якісне, все те, що використовую я сама, тому продаю і своїм підписникам. Я сама використовую, моя родина, мої діти, ми використовуємо те, що продаємо. Тому воно повинно бути якісне. Я поважаю своїх підписників і люблю. І ви знаєте, що завжди є подарунки, коли ви в мене щось купуєте, такого в житті не було, щоб не було подарунків. І ось перше, з собою я взяла такі силіконові друшлачки. Дивіться, є маленькі і є великі. Ціни я не знаю, але ви будете писати. І всі ціни є у нас у групі в інтернеті, в Фейсбуці і є на сайті, тому ці речі дуже класні. Бачите, вони менше займають місце, вони складаються, є великі, де ви можете просто на мойку кинути, є й маленькі. Ще я собі забрала сюди ось таку цікаву річ для просіювати борошно. Вона дуже зручна, бачите, я витягаю, вибачайте, що я одною рукою. Дуже вона мені подобається тим, що є кришка звідси і звідси. Допустимо, ви просіяли, а що не встигли просіяти, ви закрили. І ця дуже зручна. Я бачила інші, але саме ця зручна, що по всьому столу вам не сипеться борошно. Ось так. Ось такі силіконові штучки для, коли ви кладете для плити, і воно ложечку, коли ви готуєте, ложечка тут.
Лопатка, яка дуже класна. До речі, вони йдуть в подарунок, якщо ви купуєте пательню вок, вони йдуть в подарунок. Тепер цікавий блендер. Я ще в Туреччині дуже багато познімаю на ньому, бо в Туреччині дуже модно різні намазки робити. От і котлетки, і намазки. Він, цей блендер, малесенький, і цим він дуже зручний. Швидко миється і швидко робиться ваша їжа, приготується. Бачите, і чесничок, і різне. Слідкуйте за моїми відео, я вам на цьому блендері покажу дуже багато цікавого, бо їх ще трошки залишилося в Україні. Так, саме головне, що я ще сюди взяла, мої дорогенькі, оці лопатки. У мене вже є, але зараз буде друга квартира, тому я взяла ще. Без них нереально жити. Вони дуже круті. Люди дуже плутають, бо кажуть, що дорого це. Вони плутають їх з пластмасовими, але у нас вони силіконові і великі, зручні. Тобто ви вже можете все викинути, що маєте на кухні, брати тільки оці лопатки. Тому я їх сюди привезла. І ще дуже багато цікавих, от ключ відкривати різної форми банки. Такий капець, який зручний, мої хороші. Для авокадо, дивіться, ось така річ, без неї не можу, дуже крута. Тепер, хто корисно харчується, отакі прилади прямо кладете в каструльку і одним махом відварюєте овочі на пару, а можна просто в водички, все окремо і знову готуєте салатик. Таку річ теж взяла, бо вона дуже крута. Ось, от такі щіточки понабирала, бо вони мити вікна, ну, заходить в ті місця, де ви не можете добратися іншими щіточками. Ось. Тепер мити посуд, такі різні штуки. Чистити рибу. Обов'язково взяла, без цього не можу, мої хороші. Знову ключ. Ось тепер для пельменчиків отаке ситечко дуже зручне. Ось різні лопатки. Дивіться, силіконові. І ще зараз вам покажу, взяла одну таку цікаву річ. Давайте я зупинюся, відкрию. Ось, мої дорогенькі. Я її відкрию і покажу, що це таке. Дуже класна річ. Відкриваю. Дивіться, отака поличка для вашої косметики в ванну. Вона з такого оргскла, дуже зручна. Дивіться, вона є внизу, бачите, з такими пупиришками. Тут ви складаєте всю свою косметику в ванні. І ще вона кріпиться Дуже зручно і якісно, її просто ліпиться і кріпиться, вона просто може ось так, мої дорогенькі, на стіні кріпитися, і вам не потрібно буде якихось інших полочок. Можна дві. Мені залізла в ящики тільки одна, буду в Україні, привезу ще одну. Ну, можна внизу складати і вверху. І ваша ванна виглядає дуже гарно з такими речами. Дві купили, наприклад, одну для себе, а одну у ванні для свого мужчини, для своєї половинки. І ви знаєте індивідуально, де чиї речі. Блін, ну така класна, шкода, що я не мала зразу, тому якісь коробочки покупляла. А так ваша ванна буде стильна. І це, по-моєму, коштує щось 200 з чим-то гривень з цього оргстекла. Воно гарно миється і гарно кріпиться. Не робить якісь дири такі, що вони ламають вам ванну. Ну, коротше, дуже класна річ. Ось отак. І я вам скажу, мої хороші, розпаковочка відбулася. Ви зрозуміли, що навіть до Туреччини я везу ці речі. Тому я зі своїми підписниками співпрацюю постійно вже більше 2 років. Вони у мене купляють ось такі цікаві речі. Ось і ними дуже класно користуються, тому що я стараюся вибрати найкраще для своїх підписників. Мої хороші, якщо вам сподобалася ця розпаковочка, поділіться з друзями. Я вас люблю та обожнюю.